Військово-патріотичні навчання «Любиш Україну – вчись перемагати» провели для дівчат та хлопців Новоукраїнського району. Навчання відбуваються за ініціативи народного депутата України Станіслава Березкіна. Школярів розділили на команди. У кожному секторі їм проводили інструктаж військові.
Плечи держит магазин. Под девяносто градусов выстрел. Это было раньше. Сейчас уже сжимаются. Отсюда же идет изготовка лежа, э, сидя. И отсюда же сразу лежа. Встать то же самое. Понятно?
Треба коло підбородка, потім цілитись е, прямо і отако. Ну, як, якось так.
У кожного сектора своє тематичне направлення. У формі гри дітей навчали військовій справі.
Є кидання гранати на точність для підлітків, щоб вони розуміли трошки. Тобто поставити ручку, як правильно кидати, як правильно тримати, як вона взривається, як вона летить. І щоб вони точно попали туди, там, де сидить або ворог, або його склад.
Діти мали можливість поспілкуватися із бійцями, які нещодавно повернулися із зони АТО, приміряти військову амуніцію та вчилися користуватися зброєю.
Я сьогодні дуже вражений тим, що до нас приїхав Станіслав Березкін і показали воєнні, як правильно діяти, як, як вони діють, як їм труд, важко це робити в бронежилетах. Ми дуже багато переміряли все. Я зараз тримаю в руках базуку. Ну, з неї також можна стріляти. Нам розказували, що тут немає отдачі, тому що ззаді є труба, через неї виходить воздух.
Сам ініціатор військово-патріотичної акції, кандидат у народні депутати України Станіслав Березкін зазначив, що військово-патріотичне виховання молоді – одне з першочергових завдань сьогодні.
Сегодня идет война у нас в Донецкой, Луганской области, война с бандитами, которые там собрались со всего мира. Необходимо молодежи знать, как себя нужно вести в разных ситуациях. Эти вот занятия сегодня идут здесь. И я думаю, что это будет очень полезно для наших ребят.
Втім, і розваги також були. Показові виступи спецпризначенців та спортсменів вразили і малих, і дорослих глядачів.